Стрім, чи як воно називають. Ось нещодавно сьогодні добили целі та прикріпили ще банку. Є у нас. Яка в нас історія? У нас в притулку зламалась пральна машина. Ми зараз у магазину, в місті немає світла, пішли раніше, поотаплювали все, погодували, поприбирали, щоб подивитись по місту пральні машинки. Але це один комфі тільки працює, все взагалі закрито. Тому тут ми дивимось ще, дивимось в інтернеті відгуки, спрашуємо людей, яка гарна, і ось нам порада, теж порадили працівники, що є у нас деякі варіанти. Просто, ну, є дорожчі, а це мінімальні зі знижкою, та може на ті праздники на Різдво та Новий рік будуть ще, дай Бог, дешевше. Тому ми відкриємо банку спеціально для пральної машини.